В сільському господарстві є свої особливості, свої складності. От цей рік є удачним роком, тому що озимі зернові, які були посіяні прошлого року, під урожай дві тисячі чотирнадцятого року, призимували відмінно, скажімо, і це видно вже на урожайності цього року. Значить, у нас було посіяно всього зернових сто вісімдесят вісім тисяч гектарів, із них, із них сорок п'ять тисяч оце є ранні зернові. Оце ячмінь, пшениця, от, які йдуть до збирання. От зараз задіяно у нас п'ятсот сімдесят комбайнів, от із них двісті сорок оце комбайни у агротоваровиробників, а останні комбайни оце є у населення. От, але оця робота об'єднується і допомагає агротоваровиробники населенню, населення агротоваровиробникам задіються комбайни у комплексі. От де раніше, тому що у нас специфічна зона Закарпаття, є низина, гірська, передгірська зона. Наприклад, у Берегівському районі урожай починається вбирати раніше, в Ужгородському трошки пізніше, в Мукачівському те ж саме. От одна частина скоріше, друга пізніше, передгірська зона. От, і тому є специфіка, що ми маємо можливості передислокації комбайнів і активну робити от, оперативну перекидку комбайнів, і для продуктивності роботи оце дає великий, як кажуть, прерогативу. Значить, в цьому році практично які є особливості? Особливість та, що уборка розпочалася почти на десять днів раніше. От в зв'язку з зміною кліматичних поясів, чим далі, тим раніше у нас починається уборка. От оце ми замітили вже років п'ять-шість, що кожним роком, кожним роком трошки скоріше починається от уборка, созрівання зернових культур. Значить, в цьому році ми плануємо зібрати біля триста двадцять тисяч тонн зернових всього. От, на даний час, на даний час ми маємо вже практично сімдесят процентів зібрано зернових, ранніх зернових. Це мається на увазі ячмінь, пшениця. От середня урожайність у нас радує. От вона у нас на даний час ми маємо середню урожайність тридцять п'ять і два десятих центнера з гектара. От, але це ще не кінець уборки, це уборка продовжується. Саме кращі показники оце є у Берегівському районі, Мукачівському районі, Ужгородському районі. У Берегівському районі це є е, племзавод Закарпатський, який на круг поки що дає по шістдесят і одна десята центнера з гектара, Анкер сорок і п'ять десятих центнерів з гектара. У Мукачівському, в Мукачівському районі такі е, підприємства, як товариство Шевченка, п'ятдесят шість центнерів і п'ять десятих з гектара. Значить, е, Агролучки і Клячанівське по п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. У Ужгородському районі Коник Дає от, те ж саме сорок два і три десятих центнери з гектара. От, от тут це підприємство, там, де ми є, Агропродукт Карпати, по сорок одному центнеру з гектара на круг. Оце урожайність нас радує, тому що дійсно ці господарства є у нас лідерами у цих питаннях, вони застосовують всі передові технології, і це ми бачимо в цьому господарстві, там, де залучаються інвестиції інвесторів з Голландії, от із різних країн Європейського Союзу. От клімат, інвестиційний клімат для інвесторів у нас є благополучний, тому що уряд нашої держави і тим більше керівництво області надає всіляку допомогу для того, щоб залучити інвесторів, щоб залучити нові технології, нові насінневі матеріали, от, от, нові селекції. Але не треба забувати і про селекції наші вітчизняні. Чому? Тому що, як я вже сказав, зміною кліматичних поясів, значить, міняється і примінення селекції от нових видів, і особливо вітчизняних. Тому що зарубіжні селекції, вони більш підходять до інтенсивних технологій вирощування, от і у них коренева система всього-навсього п'ять-шість процентів від стебла. У наших вітчизняних селекцій зернових от коренева система десять-п'ятнадцять процентів, і вона залягає глибше, і вона витримує більше оці перепади у температурному режимі. От і дає останнім часом наші селекції дають хороші урожаї. Тим більше, оце, як правило, тверді сорти пшениці. От, так що я думаю, що з тими завданнями, які у нас стоять, ми справимося. Зараз по підсумках шести місяців по комплексу показників агропромисловий розвиток Закарпаття от вийшов на сьоме місце у нашій країні. Оце нас радує. Було прошлого року такий період двадцяте місце, а цього року ми маємо сьоме місце. Оце якраз є праця всіх сільгосптоваровиробників і населення в тому числі.